Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні у нас прогулянки по магазинам. Погляньте, яка краса! Чого тут тільки немає. Ось така красива фіолетова губка. А це отакий рижик, такий гарнюній і п'ятнастенький. Оця дуже гарна, вона така яскрава. І, як завжди, сорти не підписані, а я боюся помилитися. Тому, хто знає, напишіть. А хто не знає, дивіться і насолоджуйтеся красою. Здається, оце касія, але я можу помилятися, не така вже я й спеціалістка. Ось такі красиві, красиві жовті,
Jetzt einen einzelnen Orchidee nehmen,
вони яскраві, неначе й не вигорають.
Reinnehmen.
Оця маленька мені так сподобалася. Хоча я й не люблю зараз такий колір. А це будівельний магазин. Ось така поличка з квітами. Дуже гарні, але стоять уже дуже давно. Ви бачите, вже всі відкрилися бутончики. Дуже красиві каскади, але тут не дуже люблять оцінювати товар. І буває таке, що приходиш, а вони вже стоять зовсім негодящі. А ціна така ж велика. Але погляньте, які вони гарні. Оце б когось би радували. А так ходимо і дивимося. Ось такі камбрії є. Такі гарні, такі різнокольорові, ароматні і на дузі. Дуже гарні. Мільтонія промелькнула. Дуже багато біленьких. А це наостанок. Подивіться, яка краса. Дякую за увагу. Думаю, вам сподобалося.